Добрий день, мене звуть Анна Маліцька, мені двадцять чотири роки, поет, прозаїк і перекладач. І, звичайно, що книгоман. Мені дуже подобається читати книжки, але, окрім цього, я люблю ще й дивитися фільми. Кіно, особливо, напевно, анімація – це найбільші мої захоплення в житті після літератури. І, звичайно, коли я читаю нову книгу, яка має екранізацію, мені завжди дуже цікаво порівнювати два витвори мистецтва. Хоча дуже багато чула думок про те, що цього не варто робити, варто їх все ж таки відокремлювати одне від одного, тому що книга і кінематограф працюють з різними зображальними, виражальними засобами, і, мабуть, це в певних контекстах недоцільно. Але що нам заважає все ж таки говорити про вдалі, невдалі десь екранізації? Мені здається, що якраз екранізація тої книги, про яку я буду говорити сьогодні, вона вдала. Моє знайомство з Френсісом Скоттом Фіцджеральдом почалося ще, напевно, у школі, але тоді я пробувала читати його з власної домашньої російськомовної бібліотеки, і якось, як кажуть сучасною мовою, мені тоді не зайшло. Не можу зрозуміти, чому.
Вже багато років по тому я звернулася до нього вимушено, тому що він був у нашій університетській програмі на четвертому курсі в рамках зарубіжної літератури. А, і приблизно у той самий час ми проходили це, цю книгу «Великий Гетсбі» в рамках курсу домашнього читання з англійської мови. А, оскільки книгу ми читали дуже детально і серйозно, і звертали увагу на образно-символічну систему, мені було цікаво, як її зможе передати кіно, тому що образи і символи – це ті речі, які, напевно, найбільше єднають мистецтво літератури з кінематографом. Їх можна показати, їх можна зобразити. Ця книга і свого часу, коли вона вийшла у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, вона була сміливою, епатажною і, мабуть, що та екранізація дві тисячі тринадцятого року, яку режисерував Баз Лурман, була саме такою. В ній є деякі елементи, яких не очікуєш побачити навіть у Нью-Йорку джазової доби. Є елементи репу, є елементи якісь дуже насичені яскраві кольори. Але от, на мою думку, хоча вони, мабуть, видаються дивними десь в контексті епохи, але вони її відображають. І вони відображають те, як людина двадцять першого століття може для себе проінтерпретувати цю книгу. Один із таких важливих моментів, про який, напевно, хотілося б тут розказати, це постаті головних героїв. Мені здається, що актори, яких добирали під час кастингу, усі були вибрані доволі вдало. Вони зі своїми ролями впоралися і вони змогли передати дух цієї книги, вони змогли передати почуття. І сценаристи, режисери, уся команда акторів, вони дуже серйозно, на мою думку, поставилися до першоджерела. Першоджерелом все ж таки є книга, і навіть якщо ми порівнюємо книгу та сценарій, можна побачити, що в деяких моментах сценаристи взяли цитати з самого роману. На мою думку, це була дуже вдала ідея, тому що те, як Фіцджеральд писав у двадцяті роки, було напрочуд сучасним. Напрочуд актуальним воно залишається і нині. Ця жива англійська мова і той живий переклад, який намагалися надати потім і в українському варіанті, з яким я його також порівнювала саме в кінематографі, він, на мою думку, вийшов у них дуже вдалим. До речі, ще цікавий, пам'ятаю, епізод, коли дивилася відгуки про цей фільм від критиків, вони відзначали сцену зустрічі Гетсбі із Дейзі. Вона дуже красиво обставлена у фільмі, там дуже багато квітів у приміщенні, в якому вони зустрічаються, все, що він підготував, аби справити на неї враження. І в книзі є момент, що вони півтори хвилини стояли і дивилися одне на одного зачаровано.
Цей фільм багато в чому основною ідеєю постулює те, що ми не можемо повернути собі своє минуле. Як би ми не намагалися, які б сили і наші потуги ми на нього не кидали, але є речі, які повернути неможливо. І таким от символом, символом того, що щось можна змінити в житті, символом надії було зелене світло з маяка, яке через протоку бачив Гетсбі у будинку Дейзі. Мені дуже сподобалася сцена наприкінці фільму і те, як вони показали цей образ, цей образ, символ цього зеленого світла, і те, що під час цієї сцени Нік Керовей, який, власне, є наратором цієї історії, він розповідає цю історію. Вся історія є в фільмі, принаймні, таким флешбеком по його поверненням до того часу, те, як він стоїть у цьому маєтку і споглядає зелене світло, що відлунює крізь туман з іншого берега, воно зачаровує. Його дуже яскраво уявляєш собі, коли читаєш книгу, але те, що зміг зробити з цією сценою фільм, на мою думку, вражає. Я навіть дозволю собі просто зачитати цю, цей уривок, я не думаю, що це буде спойлером до книги. Гетсбі вірив у зелений вогник, у здійснення всіх бажань, у майбутнє щастя, що з року в рік не дається нам в руки. Нехай воно вислизнуло сьогодні, дарма. Завтра ми побіжимо ще швидше, простягнемо руки далі, і одного чудового ранку отак ми й намагаємося плисти вперед, долаючи течію, а вона безнастанно зносить наші суденця назад, у минуле. Хоча, як я і казала на початку, книгу і фільм в багатьох моментах порівнювати недоцільно, але тут я вважаю, що це і прекрасний витвір мистецтва в літературі, який точно став голосом свого часу, голосом цієї буремної, веселої, епатажної доби, коли, здавалося, світ стояв на порозі чогось нового цих двадцятих років минулого століття. І так само ця екранізація База Лурмана змогла передати цю атмосферу. Це історія, в яку віриш, історія, яку переживаєш. І, напевно, кожна людина може сказати, що щось подібне вона переживала і на власному досвіді.
Раджу всім дивитися фільми, але якщо у цього фільму є перше джерело, книга, то обов'язково звертайтеся і до нього. І, звичайно, читайте, пізнавайте цей світ якомога більше, вчіться пізнавати в ньому красу у всіх її проявах.